Доброго здоров'ячка, на зв'язку Гуцул Назар, і це блог «Світ очима гуцулів». Сьогодні в Карпатах свято, передопістя і сороковусти. Гуцули сьогодні по газдівці не роблять нічого. Я рано встав, пішов на турнічок і на бруси саморобні. Трохи освіжився. Пустив корову при садибу, аби йшла їсти отаву, дивіться, яка довольна. Після того і я теж поснідав файно на природі вівсянкою з сухофруктами, а пташки як гарно співають, ви лиш послухайте, прямо в душу залітають. Пізніше пішли до церкви на службу помолитись. Як ішов додому, повернув ще до свого вуйка в гості. Найшли в нього давні жорна, дуже мені вони вдали. Попробуємо з них зробити робочі і будемо крупу молоти на муку. Ходив ще по сочок березовий, вже він є. Ще поперебирав свої білі гриби і мухомори, що залишились з осені. До речі, їх продаю. Кому цікаво, пишіть мені. І давай підписуйся, бо тут файно і пізнавально. Йо.